Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні будемо готувати щось смачненьке. А що будемо готувати, зараз покажу. Ріжу цибульку. Ось. Маю такі я горнятка чи кружечки, не знаю. Як там хто хоче, так каже. Кидаємо під низ цибульку. Ой, пекуча цибуля, як сказилася, то де ж таки така пекуча може бути. Так, взяли ми, я обібрала три картоплині. Ну, не знаю, чи вони всі підуть, чи ні. Ну, подивимося. Не підуть, то остануться. Ось так. Певно, що я забагато сюди наложила, бо все мені не влізе те, що я сюди хочу положити. Явно забагато картоплю обібрала. Так. Все, ця лишня. Так, у нас перець горошком. Потрошки кидаємо. Так. Це у нас опеньки відварені. Напевно, що тієї картоплі не влізе мені м'ясо ще зверху. Напевно, надберу. О, о, отак буде друге діло.
Так. Ну і таке м'ясо жирненьке, то свиняче м'ясо. Так, накришила я м'ясо, присолюю зверху. Ось так. Ой, де ж то моя сметана? Ріденько мені треба. Нині врано перегнала. О, ріденька файна. Бачите, яка ріденька, ріденька. О. Ось так, щоб вона туди донизу покотилася. Не знаю, як хто, але я опеньки люблю, щоб було сметани в них трошки. Вони тоді смачніші. Ось так. Ось. І зараз ще візьмемо. Так, і наверх я положила потрошки масла. Дивися. А ти дивися, як зліпили. Йолі-палі. О. От віддери. Ну нічого, добре, що посередині. О. О. Ось так.
І відправляємо в духовку, хай печуться наші барабої з м'ясом і з грибочками. О! Опеньки я відварила перед тим, як запікати з картопелькою. Зараз відправлю в духовку і хай печуться. Ось так в духовці запікається кружечки і печінка з яблучками. Відео буде і те, і те. Тільки не знаю, котре хуче. Ось так. Ну, а як спечуться все разом, тоді я вам покажу, яке воно у нас вийшло, чи смачно, чи не смачно. Ось. Ось так. Або ось так. Ставиться в духовку холодну, і воно собі нагрівається зразу, і слоїк нагрівається, і кружки нагріваються, і все разом печеться. Температура 200, минут 30-40 до готовності. Там вже залежить від вашої духовки, як вона захутко пече. Ну, будемо дивитися, що ми зготували, чи смачно, чи ні. Наші барабої, барабої. Ау, гаряче. Ну, я викину такого. О. О. Мені так лучше. О, і м'яско, і грибочки, і цибулька. А хто хоче, може з кружки їсти. Ось. Гарненько все має бути. Бо зараз будуть дітки їсти. Ох, смачно буде. Ну, попробуємо. Але смачно, дивіться. Як вам показати, не знаю. Ось так. Так, м'яско пробуємо. Яке все смачне, яке все ароматне. Цибулькою пахнуть, грибочками. Хто до нас на смакоту, заходьте. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!